Всім привіт! Пропоную розглянути ось такий ремішочок для MiBand вісім фітнес-браслету. Давайте спочатку його просто розглянемо. Тобто це така резинова, резиновий ремішочок. На кінцях у нього, бачите, такі, ну, намек на металеву конструкцію, да, звичайно, ну, скоріше за все, вона не металева, але тим не менше гарна. Ну, виглядає красиво. Значить, і особливістю є те, що, ну, по-перше, він резиновий, гумовий не сковзає, да, ось такий штирьок, да, для фіксації і подвійне віконечко для того, щоб було зручно е- застібувати. Що ми робимо? До щелчка. Де воно тут? Раз. До щелчка. Два. Да, щоб від'єднати, ось тут є кнопочки спеціальні, ви отак от натискаєте, да, і воно, бачите, само випадає. Ну, це для тих, хто не знав. Так, все, на руці. Дивимося, як воно буде виглядати. Продіваємо. Да, регулюємо, на якому місці нам зупинитись ось тут. І те, що торчить, продіваємо от сюди. О, ось так. Ну і, в принципі, е, да, зручно, е, насолоджуємося комфортом. Ну, я тут сильно його не затягував, да, але ось так. Ну, практично не е, відчутно е, на руці, дуже зручно, це не інородне якесь тіло, да, в, ну, мені подобається. Тому, якщо у вас є потреба така, ви можете навіть звернутися, да, в, допоможу порадою. <laughs> Да, може, практичною порадою, як здобути такий браслетик. Він коштував в Китаї до двохсот гривень. Ну, мені здається, що це достойна якість за доступні гроші. Всім дякую за увагу, став лайк і до наступних міні-оглядів.